PDP. Стільчик для барабанщика 800 серія, конкретно цей стільчик 810R. Давайте побачимо, що в нього тут є. Ось такий якісний PDP. Так, до нього стійка. Теж, до речі, достатньо важка. Тут трошки інша конструкція стільчика. Бренд PDP зовсім не уступає DW. Бачите, дуже гарно тут все зроблено, рівненько. Гарний кронштейн, потужні вінти. Якісний матеріал, дуже якісний. Ну і сама стійка, вона теж важка. От. Дуже класні оці вінти, які будуть тримати. Є ще оцей обмежувач, який фіксує висоту стільчика. Подвійні оці ламелі, це дуже такий потужний стільчик. Ну, мені подобається.